Джулія Дональдсон. Груфало. Пішла погуляти у ліс, сіра мишка. Лисичка до неї підкралася нишком. Куди ти зібралася, мишко маленька? Ходи на обід в мою нірку серденько. Ой, жаль, мишеня сумновушко почухало. Та вже запросив на обід мене Груфало. Хто хто запросив? Ой, лисичку небого, Невже ти не чула ніколи про нього? Страшні в нього ікла і кіхті страшнющі, в пащеці зубиська великі, гострющі? І де ж він? Та вже от сюди підбігає. Він дуже шашлик із лисиць полюбляє. Шашлик із лисиць? Під у лиски з чола. Бувай! Розвернулась і миттю втекла. Дурненька лисичка. Вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс, сіра мишка, до неї підкралась сова тишком нишком. Куди ти зібралась, Мишко, маленька, ходи на чайочок до мене серденько. Ой, жаль, мишеня сумно вушко почухало. Та запросив на чайок мене груфало Хто, хто запросив? Ой, совуню небого Невже ти не чула ніколи про нього? Гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська. Іде ж він, та вже до струмка підбігає. Він їсти совиний бульйон полюбляє. Совиний бульйон? настовбурчила крила, і швидко від мишки сова відлетіла. Дурненька сипуха, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Пішла собі далі у ліс сіра мишка, зміючка до неї підкралася нишком. Ходи на бенкет у пеньок, мій серденько. Ой, жаль, мишеня сумновушко почухало, та вже запросив на бенкет мене груфало. Хто хто запросив? Ой, зміючко, небого, невже ти не чула ніколи про нього? Очиська, як жар в нього, чорний язик. Спина в колючках, здоровенний, як бик. Іде ж він, та ось підбігає до озера, І любить він їсти зміїне морозиво. Зміїне морозиво? Треба тікати, мерщій поповзла до гадючої хати. Дурненька зміюка, вона і не знає, що звіра такого на світі немає. Аж раптом. Ой, що це за монстр? В нього ікла страшнющі, в пащеці зубиська великі гострющі, гулясті коліна, криві пазуриська, на носі бородавка в цього страшиська, очиська, як жар в нього, чорний язик, спина в колюшках, здоровенний, як бик. Рятуйте, кого ж це сюди занесло? Та це ж найзахливіший!» Груфало. Яка ти смачненька. роззявив він пащу. Ось зараз тебе я на хлібчик намащу. Мене? каже Мишка. Та ну, бійся бога. Та я ж найстрашніша, у лісі, не бога. Ходи на зі мною, щоб переконатись, як будуть усі мене звірі боятись. Боятись? От сміху, аж труситься груфало. Та все ж таки чудисько мишку послухало. Тупоче за нею і каже за мить Я чую, як щось у траві шелестить. Змія це, Гей, чуєш, гадючко, привіт. В від страху аж здуло живіт, бо груфало, бачити, в лісі не звикла. Ой-ой, зашипіла Рятуйте. І зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так груфала мишка мала здивувала. Тупоче він далі за нею, і ось на дереві, каже пугукає хтось. Сова це, як справи, сипухо, привіт. В сови аж від страху скрутило живіт, бо груфала бачити в лісі не звикла. Ай ай! закричала. На поміч, і зникла. Ось бачиш, хіба ж я тобі не казала? Так груфала мишка ще раз здивувала. Тупоче він далі, і каже за мить: Я чую, як хтось там по стежці біжить. Лисиця це! Чуєш, лисичко, привіт. В лисиці від страху аж липся живіт. Бо Груфала бачити в лісі не звикла. Матусю рятуй, заволала і зникла. Ну що? каже Мишка. Побачив гультяю, якого я страху на всіх наганяю. А зараз, живіт собі мишка почухала. Хотіла б я з'їсти котлетку із Груфала. Котлетку із Груфала? монстр заволав. Крутнувся, мов вихор і миттю пропав. На камені в лісі вмостилася мишка, І схрумкала дуже смачного горішка.